Для другої частини відео я перейшла в теплицю. Є ще один спосіб, за яким легко зберігати клубні глоксиній. Він підходить для тих, в кого вже глоксинія цвіла весь сезон і вже, уявімо, в мене просто такої не знайшлося, що тут вже пожовкли листя, майже сухе, і вона готується для від... до відпочинку. Беремо такий горщик і викручуємо стебло. Все. Тепер цей горщик треба поставити в пакет, зав'язуємо його і також зберігаємо десь в темному, прохолодному місці. Періодично перевіряємо вологість ґрунту. Але його треба зволожувати ну, зовсім-зовсім трішки. Таким способом зберігала свої глоксинії моя мама. Вона їх зберігала під ванною. Так що ця квітка ще з дитинства моя улюблена. Так, вони були, були прості, їх називали грамофончики. Але кожної весни я чекала на нове цвітіння глоксиній. Тож, повірте, нічого складного в цій квітці немає. А, звісно, кожен клубінь – це окремий вазончик, окремий кущик, нова квітка. І до кожного клубня треба підходити індивідуально.